Коли свекруха випадково вилила на мене суп, я зрозуміла, що варто було послухати нареченого. Звичайно, вона перепрошувала і подавала мені рушник, а я дивилася на Ігоря. Він тільки плечима знизав, мовляв, я ж тебе попереджав, ти сама цього хотіла. Здавалося б, треба було встати і піти. Але ж то випадковість, може, вона хвилювалася від знайомства з невісткою. А далі почалася розмова. Скільки тобі років, Анно? Мені сорок. Хм, Ігоркові тридцять п'ять. Ти не переживаєш, що він через рік собі молоду знайде? Після сорока у жінки рік йде за три, подумай. Ігор пильно на мене дивився, мовляв, я ж тебе попереджав. А ти маєш власну квартиру? Ні. Машину? Ні. Може, ти працюєш на якійсь гарній роботі? Я працюю в офісі. Боже, нічого за душею, а на такого молодого і гарного хлопця рота роззявила. Ми проти Ігора такого шлюбу. Я не знала, що робити, хотілося, аби цієї зустрічі більше не було. А Ігор і далі дивився на мене, мовляв, я ж тебе попереджав, а ти сама хотіла, по-людськи. То, виходить, я все сама й зруйнувала? Навіть перед самими дверима батьківської квартири Ігор мені казав: «Аню, давай вернемося. Мама моя така, що ти й не уявляєш, не треба цього». Але я вперлася. Як це так, не знати батьків коханого чоловіка? Ми ж весілля плануємо. Ігор мені чесно сказав, що його мама не хоче, аби він женився, і йому кожна дівчина не така. Повір, мама вміє переконувати, мама все зробить, аби ми розійшлися. Я тобі це не кажу для того, аби щось приховати. Я кажу, бо вже це проходив, і не один раз. Аню, інколи краще з родичами не знатися, повір мені. Що ти таке кажеш? Якщо твої батьки люди без шкідливих звичок, то завжди можна знайти спільну мову. Не в цьому випадку. Але я наполягала. Коли мати Ігоря відкрила двері, то вона бачила лише його. Взяла за руку і перед моїм носом намагалася зачинити двері. Мамо, це моя наречена Аня. Наречена? Я думала, це на співбесіду прибиральниця прийшла раніше, каже вона. А далі був суп, розмова ота, і та жінка, яка сюди летіла на крилах кохання, не могла встати за столу, бо так виснажено я почувалася. Але не це мене бентежило, наче під якимись чарами зникла й любов Ігоря до мене. Кожне материне слово наче знімало мені бали, наче ця снігова королева сіяла лід між нами. В твоєму віці вже не варто носити такі короткі рукави, лікті видно. Ти якою фарбою сивину зафарбовуєш? Бери міцнішу, бо видно. Не налягай на солодке, сама розумієш.
Ми вийшли з гостини, а в голові у мене гупало лише одне – до розписки лишався тиждень. Я витратила купу грошей на плаття, запросила рідних і друзів, колег по роботі, в гарний ресторан, вже дала завдатки, спорожнила начисто свої заощадження і в результаті втрачу все. Ми не говорили про гостину з Ігорем, але я бачила його погляд. Геть як материн. З кожним днем до розписки він все пильніше до мене придивлявся. Нарешті вечір перед подією. Я нікому нічого не кажу, що не знаю, чи буде все. Думаю, хай вже буде як є, хоч так побуду в білій сукні, бо ж не судилося інакше, видно. Зранку Ігоря не було. Я прокинулася від того, що у двері тарабанили дружка і мама з татом. Далі ми одягалися і їхали до РАЦСу. Ніхто не питав, де Ігор, бо думали, що перед весіллям ми не мали бачити один одного. І ось стою я в залі. Нареченого ще нема, а до нашого оформлення десять хвилин. Я себе тримала з останніх сил, щоб не зіпсувати макіяж. І ось двері відкриваються, і на порозі свекри, гарно одягнені, а за ними Ігор з свідком. Я була така щаслива. У мене з пліч наче гора впала, і я знову літала на крилах, бо мене люблять. Хай сорокарічну, без квартири і машини, але мене люблять. І живемо, і діти є, і квартира є. Все є, коли тебе підтримають. Хіба не так? Підпишись, підтримай українськомовний контент.